Технохвиля, хвиля, В Т Ф К.
Технохвиля.
Коледж News на хвилі студентської енергії. Коледж News. Твої враження, твої новини.
Всім привіт, друзі! Коледж News в ефірі Технохвилі В Т Ф К. І нарешті після довгої карантинної перерви ми повертаємось до вас у повному складі. Сподіваюсь, ви скучили, бо ми ще й як. На календарі березень, весна вже не просто стукає у двері, а буквально вривається з теплом, сонечком і запахом свіжого повітря. А тим часом у нашому коледжі стартував тиждень математики та філологічних дисциплін. Готуйтеся до інтелектуальних баталій і, звичайно, цікавих лекцій. Та і програма випуску в нас сьогодні насичена. Отож, дочекайтеся, вже за мить почуємо актуальні новини коледжу, гороскоп для всіх відділень, привітання для наших іменинників і, звичайно, музична пауза з найкращими треками українською. Залишайтеся з нами, гарантуємо, буде круто!
А що в коледжі?
Друзі, я знаю, що багато хто з вас чує слово математика і одразу хоче втекти подалі. Але повірте, ця наука не така страшна, як її малюють. Навпаки, вона приховує море крутих, несподіваних і навіть веселих фактів. Готові? Тоді поїхали. Факт перший. Математика і сон. Ви коли-небудь готувалися до іспиту всю ніч? А ось японський математик Ютаро Сірокава побив усі рекорди, він не спав цілих вісім діб. І що ви думаєте, заснув просто під час іспиту. От вам і висновок. Математика любить уважних, але ще більше виспаних. Факт другий. Математика дорівнює гроші. Якщо вам здається, що формули не мають нічого спільного з реальним життям, то нагадую вам про Уолл-стріт. Там найуспішніші біржові аналітики – математики. Вони рахують ризики, будують прогнози і заробляють мільйони. Так що, хто ще сумнівається, що математика може зробити вас багатими? Факт третій. Число пі безкінечне.
три кома один чотири один п'ять дев'ять два шість і так далі, і так далі, і так далі. Число пі ніколи не закінчується. Найкращі математики світу вже порахували його до ста трильйонів знаків після коми, але кінець так і не знайдено. А якщо ви запам'ятаєте хоча б п'ятдесят цифр, вас офіційно можна назвати генієм. До речі, рекордсмен знає понад сімдесят тисяч цифр після коми. Як він це зробив, загадка навіть для досвідчених математиків. Факт четвертий – математика і музика – сестри. Якщо ви вважаєте себе гуманітарієм і думаєте, що цифри – це не ваше, то ось вам цікавий факт. Великий Бетховен писав музику, використовуючи математичні закономірності. Він підбирав ідеальні пропорції нот, щоб створити гармонію. Тож навіть музика – це суцільна математика. Факт п'ятий. Без математики не було б космосу. Усі круті космічні місії НАСА, польоти на Марс, телескоп Габбл – усе це побудоване на математичних розрахунках. Найменша помилка в числах і все піде шкереберть. Так що, якщо ви мрієте підкорювати космос, математика – ваш найкращий друг. Ну що, друзі, чи змінилася ваша думка про цю науку? Сподіваюся, що так. А тепер рухаємось далі, попереду ще більше цікавого. Тож залишайтеся з нами на Технохвилі В Т Ф К. А ми нагадуємо, що цей тиждень у нашому коледжі особливий, адже стартувала ще й декада філологічних дисциплін. Тож у сьогоднішньому випуску Коледж Ньюзу ми просто не можемо оминути одну з найважливіших дат березня. дев'ятого числа народився Тарас Григорович Шевченко. Ви точно знайомі ще зі школи, з його творчістю, але давайте трохи відійдемо від підручників і поговоримо про цікаві факти з його життя. Бо Шевченко – це не просто пам'ятник і не лише заповіт, це людина, яка жила яскраво, боролася за правду і мала море несподіваних граней. Може скластися враження, що всі селяни були нещасними і що сім'я Тараса була злиденною. Це не так. Тарас Шевченко народився в кріпацькій, але не дуже бідній сім'ї. Мама Тараса була вільною селянкою, яка одружилася з кріпаком, а батько чумакував, ну, так би мовити, був далекобійником на теперішній манір. Мав копійку, можливо, у них навіть була прислуга на господарстві, але це здогадки.
Дід Іван, який був ймовірним свідком Коліївщини, і батько Григорій були грамотними і щонеділі читали Мінею. Батько бачив, що з-поміж інших дітей Тарас вирізняється найбільше, тож і вирішив інвестувати в нього. Він був єдиним, кого у вісім років віддали до дяківської школи. Якби в сім'ї були тотальні злидні, то коштів на дяківську школу точно не було б. Історія життя Шевченка – це історія успіху кріпака. Він self-made man, або людина, яка зробила себе сама. Як от є феномен бразильських хлопчиків, коли єдиний спосіб для хлопців із бразильських нетрів вибитися з бідності – це стати футболістами. А для Шевченка єдиний спосіб вибитися в краще життя – стати художником-богомазом. Це той, хто малює ікони. У дванадцять-п'ятнадцять років він був готовий ходити селами п'ятнадцять-двадцять кілометрів, шукаючи собі наставника. Це історія про шалену жагу до знань. Ви знаєте шкільну історію про те, що геніальний художник Карл Брюллов намалював портрет поета Василя Жуковського. Його розіграли в лотерею серед імператорської сім'ї і насправді тоді зібрали трохи більше половини суми, яку треба було віддати. За викуп віддали дві з половиною тисячі рублів. Нині це понад сорок тисяч доларів. Це дуже великі гроші на ті часи, співмірні з річним доходом маленького маєтку чи села. Коли Тараса викупили, йому було двадцять чотири роки. Сошенко, завдяки якому це сталося, писав, що в нього вселився світський біс. Тарас став так званим тусовщиком. Він відвідував різноманітні зібрання, грав у карти. Це людина, яка жила в інших реаліях і нарешті відчула ковток свободи. Перший кобзар, який вийшов у тисяча вісімсот сороковому році накладом тисячі примірників, розкупили за два тижні. Це було вау! Тарас навчався в Академії мистецтв, мав три срібні медалі другого ступеня, але мріяв про золоту медаль першого ступеня. Тоді б за державний кошт можна було поїхати в Італію, а нам здається, що зранку до вечора Тарас мріяв про Україну. Культ Шевченка виник ще за його життя, почав зміцнюватися після смерті й перепоховання. Тоді дев'яносто відсотків етнічного українства були селянами, тому Тарас майже всюди в шапці та кожусі. Образ мав бути простим і зрозумілим. Натомість Тарас – міський чоловік. Якщо ви забирати історію народження в кріпацькій сім'ї, то з п'ятнадцяти років він жив у Вільно, а потім протягом сімнадцяти років у Петербурзі. Ця людина вихована в столичній міській культурі, дуже європеїзованому місті. Він був частиною мистецької еліти і душею компанії. Якби Тарас Шевченко жив сьогодні, то був би відомим доволі скандальним блогером і успішним митцем. Вже уявляю його сторінку в Інстаграм. А ми рухаємося далі, друзі. Березень – це не тільки тепле сонечко, перші проліски і натяк на весну, а ще й місяць, коли народжуються справжні улюбленці долі. Кажуть, що березневі іменинники – це люди з великим серцем, яскравими ідеями та безмежним бажанням змінювати світ навколо себе. Ну що ж, ми перевіримо це на наших винуватцях свята. Якщо ви святкуєте день народження в березні, ловіть порцію нашого тепла, а всіх інших закликаємо, не забудьте привітати своїх березневих друзів, нехай знають, що вони особливі.
Днюшечка.
За кожним комфортним днем у нашому коледжі стоять справжні майстри своєї справи. Ті, хто вкладає у нас знання і створює затишок. Ми вітаємо наших викладачів Оксану Харченко, Олену Можаровську, Олену Кучер і дбайливого господаря нашого подвір'я Леоніда Півторака з днем народження. Бажаємо вам міцного здоров'я, щоденного натхнення та радості від улюбленої справи. Нехай кожен день дарує приємні моменти, теплі зустрічі та щирі усмішки. Нехай ваша праця приносить не лише результати, а й задоволення, а поруч будуть завжди хороші люди. Йдемо далі, друзі, а ви готові дізнатися, що зірки приготували для вас цього тижня? Давайте разом поринемо у світ астрології, щоб дізнатися, які сюрпризи чекають на вас. Залишайтеся з нами, адже попереду багато цікавого.
До ворожки не ходи.
Рибки, якщо вам здається, що все навколо летить шкереберть, не бійтеся, це просто Всесвіт вирішив зробити вам апгрейд. Електроенергетики та електромеханіки. Сьогодні ідеальний день для нових ідей та креативних рішень. Раки, ви зараз у центрі уваги. Наші комп'ютерники. Ваша харизма приваблює людей, немов новий айфон у день виходу. <laughs> Будьте готові до приємних зустрічей, цікавих знайомств і несподіваних компліментів.
Терези. Ваші ідеї зараз генерують стільки енергії, що могли б освітити ціле місто. Використовуйте цей заряд мудро, фінансисти, на нові звершення, а не на перегляд мемів до третьої ночі. Леви, цього тижня вас можуть чекати дивні збіги. То автобус приїде вчасно, то каву вам зроблять ідеально. Наші логісти, ви, як завжди, керуєте маршрутами, але цього разу дозвольте і Всесвіту трохи попрацювати. Довіртеся долі, можливо, саме сьогодні вона приведе вас до крутих можливостей. Діви, ваш сигнал сьогодні ідеально чистий. Радіотехніки, ловіть натхнення, передавайте позитивні хвилі і не забувайте про гарний настрій. Ось такий космічний прогноз на цей тиждень. Нехай зірки ведуть вас до успіху або хоча б до пари без запізнень. А ми продовжуємо. Попереду ще багато цікавого.
Привіт, експрес.
Отож, вже за мить почуємо всі привітики, якими ви поділилися з нами, а поки нагадуємо, як працює рубрика привітів на нашій технохвилі В Т Ф К. Хочеш поділитися важливим оголошенням або просто підняти комусь настрій? Легко! Пиши свої повідомлення на офіційну інстаграм-сторінку нашого коледжу, це абсолютно безкоштовно. Але якщо хочеш підтримати добру справу, можеш задонатити на банку техноволонтерів, які допомагають нашим захисникам і захисницям. А ми переходимо до хвилі привітів і починаємо з питань від босика Романа. Чи будуть весняні канікули? І наступне просто. Коли будуть канікули? Романе, твоя жага до відпочинку вражає. Коледж тільки вийшов із карантину, а ти вже хочеш на канікули. <laughs> Це як прийти на пари і одразу питати, коли буде перерва. Але ти молодець, ставиш правильні життєві пріоритети. Відповідаємо офіційно, канікули обов'язково будуть. Часові рамки уточнюються. Ідемо далі і передаємо теплу хвилю студентської любові Йосі, Стасі, Слободі та Андрію Крисаку. Ви чуєте це? Це звук повернення незмінної традиції. Також маємо сьогодні анонімний привіт, і летить він до Діми Лисого з один ка і один. Діма, лови свій момент слави. Не забудь передати в наступному випуску аноніму. Дякую.
Це були привітики, а тепер філософія тижня від людини, яка знає, як тримати баланс між знаннями, дисципліною та життєвою мудрістю. Колись Сократ сказав: освіта – це не наповнення посудини, а запалення вогню. І ми точно знаємо, хто в нашому коледжі вміє запалювати цей вогонь не гірше давньогрецьких мудреців. Що ж, настав час почути слова, які зарядять нас на цілий тиждень. Директорка нашого коледжу Світлана Василюк в ефірі Технохвилі В Т Ф К.
Життя – це не репетиція, а головна сцена. Тож грай свою роль так, щоб кожен день був вартим оплесків. Ми часто відкладаємо мрії на потім, мовляв, ще буде час, ще встигнемо. Але час – це не безмежний ресурс, і кожен новий день – це можливість прожити його яскраво, сміливо, чесно і чесно перед собою. Не чекайте, що колись настане той самий момент. Він уже тут і зараз. Робіть, пробуйте, ризикуйте. Хай ваша життєва сцена буде сповнена справжніх емоцій і сміливих вчинків. Щиро ваша Світлана Василюк.
Хіт коктейль.
Ну що ж, друзі, перший весняний випуск КоледжNews добігає кінця. Дякуємо, що залишаєтесь на одній хвилі з нами. Хоч як би не було сумно, прийшов час сказати до зустрічі. Але перед тим готуйтесь підтанцьовувати і підспівувати вічному хіту «Підманула» у неперевершеному виконанні Артема Пивоварова, гурту «Зевуса» і Калуш Оркестра. Всіх обіймаю, до зустрічі!
Ти казала понеділок, підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти казала у вівторок, поцілуєш разів сорок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молода, з ума з розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молода, з ума з розуму звела. Ти казала у середу, підем разом по череду. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти казала у четвер, підем разом на концерт. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти казала у п'ятницю, Підемо ми на вечорниці, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти казала, у суботу підем разом на роботу, я прийшов, тебе нема. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого, з ума з розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого, з ума з розуму звела.
Я не збавляю напору, хоч і не підйомна, ти молодь як дура.
Мила знає нас не ідея, мала ніяка ми,
а мене ти не була. Мені мало тебе, мила, як могла, ти підвела. В понеділок де ходила, у вівторок де була.
В середу, четвер, п'ятницю, у суботу, вечорниці, в калуші цвіте весна. Мене мила підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого, з ума з розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого, з ума з розуму звела.
КоледжNews. Про студентське життя невимушено і цікаво. Щовівторка та щочетверга на великій перерві КоледжNews в ефірі радіостудії Технохвиля ВТФК.